Гіпофізу, гіперпролактину, гіперпролактинемія також має вплив на вагу. Чи можуть порушення органів ендокринних впливати на збільшення маси тіла? Так, може. Що робити? Перевірити, чи немає патології, з ендокринологом дослідити це питання. Чи може порушення гормонів не дозволяти людині схуд... схуднути, якщо вона докладає всіх зусиль? Ось тут однозначної відповіді немає. Так, процес схуднення загальмований, але він можливий. Просто для нього потрібно витратити більше часу. Я б не сказала більше зусиль, але триваліше прикласти до цього зусилля. Тому найкраща комбінація, коли ем, гормональний фон <laughs> налагоджений і прикладаються правильні зусилля в достатній мірі і достатньої тривалості ем, з метою нормалізації маси тіла.